На Запорізькому напрямку за останню добу ситуація не зазнала суттєвих змін. Ворог продовжує воювати проти цивільного населення. З самого ранку військові РФ вдарили ракетами Х-101 та С-300 по центру та околицях Запоріжжя і району. Після кожної хвилі влучань на об'єктах виникали пожежі. Зокрема, від вибуху ракети в повітрі постраждало близько 10 домівок в одному із сіл Вільнянської громади. Зазнали ворожого вогню і населені пункти Пологівського району. У жителів Оріхівщини зруйновані будинки та господарчі будівлі. Загалом за добу до поліції надійшло 29 повідомлень про руйнування цивільних об'єктів.
На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Времівка, Вугледар, Полтавка, Ольгінське, Малинівське, Павлівка, Новоданилівка.
В окупованому Бердянську невідомі підірвали колаборанта. Постраждав так званий перший заступник мера із зовнішньої політики та масових комунікацій Павло Іщук. Як повідомляє управління стратегічних комунікацій ЗСУ, вибуховий пристрій спрацював поруч з будинком та був начинений металевими кульками чи цвяхами. Колаборанта доставили до лікарні. Чоловік у свідомості, але стан його оцінюється як тяжкий.